ДжейДі Венс, нинішній віцепрезидент США, який нещодавно сварився із Зеленським в Білому домі. У дві тисячі двадцять третьому році, коли Венс ще був сенатором, він і ще вісімнадцять республіканців підписав листа тодішньому президенту Байдену. Там було сказано, що необмежена допомога США Україні має бути припинена, а всі підписанти листа рішуче виступатимуть проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вони не будуть пов'язані з прозорою дипломатичною стратегією довести цю війну до швидкого завершення. Потім Венс дійсно голосував проти виділення допомоги Україні. Оці заклики до дипломатичних перемовин з Росією, яка нібито хоче миру, доволі популярний наратив у Штатах. Однак всі ми знаємо, до чого призводять переговори з Р Ф. Україна вже багато разів намагалась домовитись з росіянами про перемир'я, але вони завжди порушували ці угоди. Єдиний спосіб змусити росіян дотриматись перемир'я – це зробити Україну настільки сильною, аби вона могла захистити себе від майбутніх нападів.